Інформаційний день на п'ятому каналі продовжується. В цій годині ми будемо говорити, як зробити наші оселі енергоефективними. І як нам у цьому може допомогти Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. В студії Роман Марецький, заступник директора Департаменту Державного агентства з енергоефективності.
Доброго дня.
Трошки скоротила я ваш титр, ви вже вибачайте, у вас там дуже багато регалій.
Так.
Так от, я слухала сьогодні Геннадія Зубка на селекторній нараді, і ось він сказав таку цифру, що громадяни Польщі в три рази менше використовують ресурс, енергоресурсу, ніж українці під час опалювального сезону, а в Німеччині в 5 разів менше використовують, ніж українці. Як же нам бути енергоефективними? Що робити?
Ну, ви знаєте, дійсно, у нас енергоємність на даний час не найкраща, у нас дійсно є з цими проблеми, але ми працюємо над тим, щоб якомога більше зменшити рівень споживання. Ну, можу, зокрема, зазначити, серед основних таких ініціатив агентства працює вже державна програма щодо безпосередньо здійснення утеплення. Я думаю, всі це чули, там або ощадний дім, або теплий дім, можна назвати як завгодно.
Угу.
Суть дуже проста, що фізичним особам та ОСББ надається відшкодування у разі здійснення тих чи інших енергоефективних заходів. Якщо це мова йде про заміну котла, тобто встановлення котла не газового і не електричного, будь-якого іншого, то це йде відшкодування або 20%, але не більше 12 тисяч, або якщо це субсидіант, це 35%, але не більше 12 тисяч.
От якщо простими словами пояснювати нашим глядачам зараз, то ця людина може сама подумати, все, я буду енергоефективна. І сама купувати котел, утеплювати будинок і так далі.
Ну, наприклад, ми...
А може скористатися вашими програмами.
Ну, дивіться, ще раз, да. Якщо ми говоримо зараз, я тільки почав просто говорити про перший захід, про котли. Так, якщо ця людина, наприклад, проживає в приватному будинку і вона хоче, скажімо так, зменшити свій рівень споживання, задуматися над тим, щоб встановити новий котел, то от якраз цей захід, який я зазначив, це для неї. Якщо людина проживає в тому ж безпосередньо приватному будинку або багатоквартирному будинку і задумується над тим, щоб здійснити ті чи інші заходи з енергоефективності, то в нас є передбачені для фізичних осіб заходи з збереження забезпечення енергоефективності, і це передбачає 35% відшкодування, але не більше 14 тисяч.
Угу.
Або якщо це ОСББ, то можливо здійснення комплексних заходів і тоді отримати 40% відшкодування, але не більше 14 тисяч на одну квартиру, або якщо там є субсидіанти, то навіть субсидіанти можуть отримати до 70%. Рівень безпосередньо розрахунку здійснюється за формулою. Формула наведена в постанові 1056. Суть формули дуже проста. Береться кількість мешканців будинку, кількість субсидіантів і розраховується відповідно рівень відшкодування.
Угу.
В середньому це може складати, там, ну, за своїм досвідом може складати десь 50-60%.
Куди треба йти? В Державне агентство чи в банк?
Дивіться, все дуже просто. Людина приходить Безпосередньо в банк або заходить на сайт. Спочатку може зайти просто на сайт Держенергоефективності. Вся інформація в нас наведена на сайті з приводу дії програми. Весь комплекс заходів також наведений на сайті. Якщо комусь цікаво побачити сам документ, він може відкрити постанову Кабінету міністрів 1056 від 2011 року, там повний перелік заходів. Потім або зразу, якщо є цікаво, підходити до банку, сказати, що от вона, наприклад, там хоче.
Хочу отримати теплий кредит.
Так, наприклад, на здійснення утеплення, якщо це ОСББ, або якщо вона проживає у приватному будинку, або заміна вікон, це може будь-хто скористатися, або, наприклад, якщо це ОСББ, заміна освітлення, або там встановлення сонячних колекторів. Я не знаю, просто в різних людей можуть бути різні вимоги.
Ну, зрозуміло, так.
Перелік заходів достатньо великий, ми зараз, не думаю, не будемо на ньому зупинятися. Якщо комусь цікаво, будь ласка, у нас є кол-центр Держенергоефективності, на сайті наведені телефони, можете комусь...
В чому переваги такого кредитування? Я розумію, що це, мабуть, питання до банкіра, але все-таки для того, щоб людина зрозуміла. Це фіксована сума кредиту, це низька ставка кредиту.
Ну,
Що це?
дивіться, давайте от зараз от просто на простих речах. Так? От, наприклад, давайте візьмемо простий приклад. Наприклад, ви проживаєте в себе в будинку і ви вирішили здійснити якісь заходи для того, щоб зменшити собі споживання. Так? В чому перевага безпосередньо кредиту? По-перше, кредит фактично це, як ви вже сказали, там банківські умови можуть трохи відрізнятися, але це фіксована ставка там близько 30%. По-друге, ви отримуєте відшкодування. Тобто, якщо ви намагалися здійснити якісь заходи з безпосередньо підвищення рівня енергоефективності вже, тобто ви вже думали отримати цей якийсь кредит, тому що коштів у вас, наприклад, на це не вистачає.
Угу.
Ви, окрім того, що вже чітко під цю програму берете цей кредит, ви отримуєте відшкодування. Це вже приємно, так? Наприклад, якщо ви там встановили той же навіть сонячний колектор, там, наприклад, він коштує десь близько 40-50 тисяч, у вас хороший колектор, ви отримали відшкодування 14 тисяч. Це вже непогано, так?
Угу.
Крім того, наприклад, у вас встановлені лічильники. Ну, безпосередньо ми говоримо про те, що якщо ви здійснюєте якісь заходи з утеплення, то ви безпосередньо у вас обладнана квартира лічильниками, тому що ви ж хочете бачити рівень зниження споживання, тобто ви хочете отримати безпосередньо зниження по своїх платіжках, так? І ви безпосередньо, вже здійснивши той чи інший заход, отримуєте, по-перше, відшкодування, по-друге, безпосередньо зменшення своїх платіжок і вже починаєте сплачувати менше.
Тобто в нас починається реальна економія. Я зрозуміла. Я зрозуміла, що мешканцям приватних будинків простіше достукатися до банку і до агентства, а мешканцям багатоквартирних будинків як?
Чому?
Тому що з'являється ще один ланцюжок – це ОСББ. От і всі мешканці мають підписатися під документом, що вони всі хочуть от такого утеплення, скажімо так.
Дивіться, давайте... Давайте я просто, може, ще раз поясню. Дивіться, ви можете як фізична особа брати кредит як в ОСББ, так і як фізична особа безпосередньо в багатоквартирному будинку і в одноквартирному будинку.
Угу.
В чому різниця між ОСББ і фізичними особами? Є деякі заходи, які, якщо ви проживаєте в багатоквартирному будинку, тільки через ОСББ.
Можна здійснювати тільки через ОСББ.
Я поясню чому. Наприклад, візьмемо такий популярний і І потрібний захід, як утеплення. Якщо ви здійснюєте утеплення як фізична особа приватного будинку, питань немає. Якщо ви як фізична особа хочете здійснити таке утеплення, як ми бачимо багато прикладів, наприклад, по Києву, так, я от їжджу багато, тобто так зване клаптикове утеплення, да, то цього, звичайно, робити не можна.
Отакими от клаптиками заліплені всі будинки.
Робити не можна чому? Тому що людина, по-перше, шкодить безпосередньо собі і тим людям, які проживають поряд. Тому що вона, зроблячи це клаптикове утеплення, фактично змінює температурний режим, тому він вже буде різний безпосередньо у неї і в тих людях, які проживають вище або нижче. Тим самим, фактично, відповідно до законів термодинаміки, йде порушення, можуть виникати грибки, різні нюанси по стіні. Звичайно, що це не буде відбуватися зразу. Звичайно, що потрібно, щоб пройшов якийсь період часу і буде залежати від того, наскільки ця різниця буде великою. Тобто, наскільки, скажімо так, чи якісне це утеплення буде, чи буде різниця безпосередньо у тієї людини, яка буде зверху встановлені батареї, яким чином буде гріти, чи у цієї людини. Там може бути, скажімо так, безліч нюансів, але з технічної точки зору вже виникає проблема.
Угу.
І цього робити неправильно.
От саме таке утеплення тільки має бути, скажімо так, у всіх мешканців будинку.
Так. Давайте я от просто поясню. Дивіться, ми ж всі розуміємо, що є норми, так? Ті будівельні норми, які мають дотримуватися. Но неспроста ж, будуючи той чи інший будинок, до нього виставляються ті чи інші вимоги. Має бути чіткий, ну, люди мають зрозуміти, що потрібно відносити відповідально. Якщо це багатоквартирний будинок, то це помешкання, якому мешкають всі ці люди. І вони всі несуть, як то кажуть, солідарну відповідальність. Вони всі мають зробити.
Добре, скільки ОСББ скористалися програмами «Теплий кредит»
398 ОСББ на даний час скористалися нашою державною з усієї України.
з усієї України?
На даний час сума залучених коштів їм складає десь близько 42 мільйонів.
Це багато чи мало, якщо в масштабах всієї України?
Ви знаєте,
От який відсоток від існуючих ОСББ?
якщо ми будемо говорити про те, якої суми ми хочемо досягти, то це мало. Якщо ми будемо говорити про те, який шлях ми пройшли, і, скажімо так, що програма ж працює тільки з кінця жовтня 2014 року, а для ОСББ вона безпосередньо почала працювати тільки в 2015 році, то це невисокий, небагатий такий, скажімо, період часу.
Угу.
І я вважаю, що, в принципі, це достатньо високі такі якісні показники. Тому що ми ж розуміємо, що якщо ми говоримо про ОСББ, це не одна фізична особа, це весь будинок, який здійснює комплексні заходи, чи з утеплення, чи безпосередньо встановлення ІТП, утеплення, заміна освітлення, так, там встановлення датчиків руху.
Угу.
І це вже економія для всіх. Тобто у нас є реальні приклади, якщо у нас буде час, потім ми можемо на них зупинитися.
А до речі, яка економія? От якщо будинок утеплений, ОСББ наважилося на цей крок, мешканці всі цим зайнялися, і от будинок утеплений.
Ну,
У нас є якісь цифри по економії? Скільки...
дивіться, я можу просто зараз знайти і показати окремо, зачитати по тих чи інших ОСББ, які здійснили утеплення. Це буде простіше, напевно.
Давайте так.
Ну ось дивіться, конкретно ОСББ, Волинська область, ОСББ «Явір» 2011, 172 квартири.
Угу.
Вони здійснили облаштування ІТП, здійснили утеплення будинку. Обсяг кредитних коштів у них був 2 мільйони гривень, 2 мільйони і 100 тисяч.
Угу.
Відшкодовано їм було 653 тисячі гривень. До модернізації в них на опалення тариф був 15,54 гривні на метр квадратний.
А після?
Після фактична вартість 7,16 гривень на метр квадратний.
В два рази.
В 2,2 рази.
Зрозуміло. Скільки фізичних осіб скористалося вашою програмою «Теплий кредит»?
145 тисяч, якщо я не помиляюсь, близько 145 тисяч, якщо ми говоримо виключно про фізичні особи. Якщо ми будемо додавати ще людей, які проживають в ОСББ, то сума буде більше. Про фізичних осіб окремо це десь близько 145 тисяч.
Угу. От люди з довірою ставляться до цієї програми, які найчастіше питання ставлять, чи можете зараз про це сказати? Тому що 140 тисяч в 40, майже 50 мільйонів Україні – це не так багато.
Ну, розумієте, якщо мовити такими цифрами, як ви кажете, що 40 мільйонів, то це, звичайно, що не дуже багато. Але ми маємо розуміти, що поки що далеко не всі задумуються про те, скільки людина споживає.
З цієї осені задумаються вже.
Ну, дивіться, давайте казати відверто навіть про те, що на сьогодні в нас приладами обліку облаштовані далеко не всі. А це вже говорить про те, що люди поки що не задумуються про рівень споживання і про енергоефективність. Тому що з чого починається рівень, ну, безпосередньо енергоефективність, так? З того, що ви встановлюєте прилади обліку, бачите, скільки ви споживаєте, і намагаєтеся це споживання зменшити.
І думаєте, ого, щось багато споживаю, треба економити.
Ну, звичайно, що якщо у вас немає приладів обліку, будь-які заходи, які ви здійсните, ви фактично здійсните дуже добре, але ви для себе економії не отримаєте, тому що ви будете сплачувати так само. Так?
Угу.
Тому безпосередньо ви з чого будете починати? Ви будете починати з встановлення приладів обліку. Звичайно, що якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, то окрім приладів обліку бажано говорити про встановлення ІТП з погодним регулюванням, тому що це, звичайно, що теж достатньо суттєва економія.
А що це таке? Перекладіть мені ЕТП.
Індивідуальні теплові пункти.
А, індивідуальні теплові пункти.
Так,
Все зрозуміло.
з режимом погодного регулювання для чого це потрібно?
Угу.
Це потрібно, якщо на вулиці трохи тепліше стало, то безпосередньо теплоносія подається менше. Якщо стало трохи холодніше, то більше. Там йде таке змішування ще становиться. Тобто це просто грамотне встановлення ІТП. Він може дати...
Тобто перший крок – це лічильники, другий пункт – це регулювання теплового режиму там, де ми живемо, і третій пункт – уже енергоутеплення, утеплення, енергозбереження.
Так, так. Ну, звичайно, що якщо ми говоримо про комплексне, це звичайно, що утеплення безпосередньо стін будинку, це безпосередньо утеплення вікон, це заміна вікон.
Вікон,
То якщо можемо говорити, так, заміна вікон теж не завадить, і утеплення безпосередньо горищ.
заміна вікон.
Це таким чином ви вже здійсните фактично більш-менш комплексне утеплення, і якщо це здійснити, то це вже зменшення споживання на 50%, як, от, наприклад, в цьому прикладі, який ми привели по Явору.
От дивіться, я читаю, близько 90% багатоповерхівок по країні потребують термомодернізації.
Угу.
Це вимагає значних капіталовкладень. От розмір цих капіталовкладень дуже суттєвий. От 90% багатоповерхівок по всій квартирі. Реально утеплити чи Чи який підхід?
Ви знаєте, теоретично все реально. Ми можемо просто зараз відверто говорити, чому такі високі цифри? Ну, у мене цифри трохи інші, але це не суттєво.
Це дані Мінрегіону.
Да, це не суттєво. Суть в тому, що ви ж розумієте, що більшість нашого житлового фонду будувалася ще за умов радянських часів. Так? Ну, звичайно, що, по-перше, норми будівельні трохи змінилися. По-друге, що зношення.
Угу. Застарілі будинки.
Ну, звичайно, що ви ж розумієте, якщо будинок побудований в 50-х, 60-х, 70-х роках, він же ж не може бути вічним.
Зрозуміло.
Ним потрібно займатися.
Пане Романе, маємо перерватися на рекламу. Дуже цікаво. Через 2-3 хвилини продовжимо розмову. Дочекайтеся. Ми повертаємося до питання енергоефективності, тому що в студії Роман Марецький, заступник директора Департаменту Держагентства з енергоефективності та енергозбереження. Я нагадаю, що перед рекламою пролунала цифра 90% багатоповерхівок потребують термомодернізації. От це, очевидно, йде про фонд, який був побудований колись.
Це мова йде про житловий фонд.
Житловий фонд, який побудований колись.
Так.
Ті багатоповерхівки, які зводяться зараз, які вимоги до них щодо енергоефективності? Розкажіть, будь ласка, і на що люди мають звертати увагу, вибираючи будинок?
Ну, ви знаєте, вибираючи будинок, тут можна говорити про дуже багато речей. Якщо ми кажемо, да, якщо ми будемо говорити зараз про технічні речі, то відповідно до ДБН рівень енергоефективності, там є класи енергоефективності А, Б, С, Д, Е.
Давайте про енергоефективність.
Так от, в новобудови мають бути рівень енергоефективності не нижче С. Це ті будинки, які безпосередньо зводяться новобудовою. Що це значить? Це значить, що рівень споживання енергоресурсів має бути, скажімо так, не більшим, ніж ті граничні значення, які зазначені відповідно до цих норм.
Угу.
Ну, там вже є контролюючі органи, які безпосередньо приймаючи той чи інший будинок, визначають, який в нього є рівень енергоефективності.
А взагалі людина має цікавитися, купуючи будинок? Чи це вже є необхідна передумова для того, щоб цей будинок взагалі був зданий в експлуатацію?
Ну, дивіться, на даний час це є передумова. Тобто безпосередньо зараз є, як я ще раз кажу, норми відповідно до ДБН, це будівельна фактична норма. Якщо ми говоримо, да, от, чи повинна людина цікавитись? Ну, наприклад, в Європі, фактично, в деяких країнах, це є дуже важливе питання, тому що кожному будинку і кожному фактично будинку є той чи інший рівень енергоефективності. Купуючи квартиру, людина безпосередньо знає, який рівень споживання тих чи інших ресурсів. У нас на даний час також є законопроект про рівень безпосередньо про енергоефективність будівель, він так і називається про енергоефективність будівель, він зареєстрований в Верховній Раді, яким безпосередньо передбачається здійснити, скажімо так, маркування по рівню енергоефективності в житловому фонді по будівлях.
Угу.
На даний час це ще законопроект.
Окрім програми, про яку ми говорили, яка називається «Теплий кредит», є ще така програма у вас в Держагентстві, яка називається «ЄСКО-механізм».
Угу.
Що це таке?
Енергосервісні контракти. Я зрозумів, про що ви говорите. Це створений механізм для бюджетних установ. Ну, всі ми розуміємо, що сьогодні, скажімо так, в місцевих бюджетах дуже часто не вистачає коштів. Проте рівень споживання енергоресурсів в бюджетних установах, там, в дитячих садках, в лікарнях, в школах, ну, будь-яких, він достатньо великий.
Достатньо великий. Угу.
Цей механізм – це як альтернатива, яка дозволяє залучати кошти. Тобто, в чому суть? Я буду намагатися якомога простіше пояснити.
Давайте.
Значить, ЕСКО-компанія – це інвестор. Може виступити будь-яка компанія фактично. Вона здійснює якісь заходи з термомодернізації. Наприклад, встановлення ІТП і утеплення. Відповідно до законів, які зараз прийняті, є два закони, які, в принципі, визначають основні істотні умови. Суть яка? Є 327 закон, який визначає основні істотні умови по...
Не називайте цих цифр. <laughs> Говоріть, будь ласка, оцей механізм.
Да, ну, я буду намагатися якомога простіше.
<laughs>
Він просто визначає істотні умови ЕСКО-договору.
Так.
І 328, який вносить зміни до бюджетного кодексу і дає можливість до 10 років фактично залучити бюджетні гарантії. Що це дає? Це дає, коли інвестор приходить і здійснює якісь заходи, як ми вже казали, наприклад, встановлення ІТП і утеплення, отримати можливість повернення своїх коштів протягом 10 років, тому що в нього буде безпосередньо забиті ці бюджетні гарантії.
Угу. Бюджетні гарантії, я зрозуміла.
Тобто, дивіться, він, наприклад, здійснив якісь заходи.
Утеплив школу.
Да, зменшив рівень споживання, наприклад, на 25%. З цих 25% економії він повертає свої інвестиції в розрахунку по терміну окупності і для того, щоб отримати свій прибуток.
Тобто це такий бізнес-проект, в якому зацікавлені обидві сторони.
Це фактично для інвестора це вигода в тому, що він реалізовує своє обладнання і фактично здійснює ті чи інші заходи, продає своє обладнання. Для безпосередньо бюджетних установ вигода в тому, що не потрібно вкладати бюджетні кошти. При цьому досягається економія, здійснюється безпосередньо заміна того чи іншого обладнання, але бюджетні кошти взагалі не витрачаються. Тобто різниця сплачується від тої, що виникає. Тобто ви, наприклад, сплачували 1000 гривень за опалення, так? У вас зафіксована кількість споживання в гігакалоріях. Після того, як безпосередньо заключили договор з ЕСКО-інвестором, він сказав, що на 25% він зробив енергоаудит і сказав, на 25% я зможу зменшити вам споживання. Він здійснив ці заходи. І з цієї економії, яка виникла, так, на ці 25%, фактично 90% собі забирає інвестор для того, щоб повернути свої кошти. 10% відразу, ну, там сума від 90% це безпосередньо забирає інвестор, там може сума визначається.
Ну так, да, там ці механізми, не будемо в них заглиблюватися.
Да, я не буду,
Ми зрозуміли, що це така
тонкощ така, що фактично більше платити з державного бюджету не треба, просто фіксується сума споживання, воно би і так платилося, якби ці заходи не були здійснені. При цьому якась сума економії вже іде, вже зменшується з навантаження на місцевий бюджет, тому що якийсь там відсоток 10, десь близько 10% вже відразу йде.
Угу.
І після закінчення терміну ЕСКО-договору вся ця економія, яка буде досягнута, це вже зменшення безпосередньо рівня сплати.
Багато бюджетних установ вже скористалися цим ЄСКО-механізмом.
Ну, дивіться, на даний час в нас фактично заключені два ЕСКО-договори. Це По Одеській області Савранський район і по Вінниці на даний час він також.
Тобто це така проба поки що, в планах.
Ну, дивіться, ЕСКО, просто давайте відверто казати, по ЕСКО-контрактах, безпосередньо ЕСКО-договорах, законодавче поле тільки створено. Ось ці закони, про які я говорив, вони прийняті у 2015 році. Крім того, всі ви, напевно, знаєте, що вступила в силу тепер прозора закупівлі. Так? Коли вносили зміни до цього закону, забули про внести зміни до закону про ЕСКО, ну, ті люди, які розробляли цей закон.
Зрозуміло. Угу.
Тому там зараз ще ми вносимо зміни безпосередньо в механізм закупівлі, і не через це там трошки зараз застопорилася ця, скажімо так, деякі виникли нюанси по ЕСКО-закупівлях. Тобто ті, хто встигли провести конкурси до першого безпосередньо.
До якоїсь певної дати, так?
Так.
Зрозуміло. Так, як завжди, не вистачає часу у нас, пане Романе, але дивіться, не встигли поговорити, чи ставити на дахи сонячні батареї і вітряки. Для того, щоб електрика була, законодавство є. Запрошуємо пана Савчука в ефір, про це і поговоримо. Спасибі, що сьогодні були в нашій студії.
Добре, дякую.
Роман Марецький, заступник директора Департаменту технічного врегулювання енергоефективності Держагентства з енергоефективності і енергозбереження України. Друзі, до наступної години прощаюся. Дивіться новини і трішки реклами.